Привіт, рідненькі! Ну що ж, уже зовсім осінь. На вулиці прохолодно, сумно, сиро. І хочеться порадувати себе чимось смачненьким і красивим. Порадувати, так би мовити, тіло і душу. Тому я пропоную вам приготувати дуже смачний пиріг із гарбуза. До того ж, готується він дуже легко, навіть з тістом бавитись не доведеться. А пиріг у нас буде із тістом філо. Ось я його приховала в рушничок, щоб не обсохло. Начинка буде із кисломолочного сиру 180 грамів, гарбузового пюре 250 грамів, крохмалю 2 столові ложки, декілька столових ложок йогурту або сметани, 80 грамів розтопленого вершкового масла, 2 яйця, 60 грамів цукру і тут вже додана чайна ложечка ванільного цукру і апельсинова цедра. Листочок тіста філо змащую розтопленим вершковим маслом. Вкладаю його у вистелену пергаментом форму ось таким чином, щоб краєчки звисали. І наступний листочок так само. Два листки я вже отак виклала, а ось наступні складаю такою гармошечкою і вкладаю вже у форму ось таким чином. Отже, як бачите, все тісто я виклала. В мене пішло загалом 8 листків. Зараз я ось так трішки розправлю, роз'єднаю. І з навислих кінчиків зроблю бортики. І поставлю в розігріту духовку до 180 градусів на 15 хвилин. І поки основа для пирога запікається, займемося начинкою. Сир перекладаю у подрібнювач. Від загальної кількості відбираю столову ложку цукру. Це сюди, а це для гарбузика. Також додаю пів столової ложки крохмалю, так трішечки ось з гіркою. І 2 столові ложки йогурту або сметани. І одне яйце. Тепер це все треба гарненько подрібнити.
Маса готова і перекладаю її в мисочку. Тепер сюди ж, навіть не миючи подрібнювач, гарбузик, цукор, що залишився, так само крохмалю пів столової ложки, трішечки з гіркою, трішки апельсинової цедри, можна також лимонної, можна взагалі без неї, а можна додати ще кориці, буде такий різдвяний аромат. І, звісно ж, яйце. І це також гарненько подрібнюємо. Гарбузове пюре готове, і зараз я його перекладу у іншу мисочку. Це вже красиво, погодьтеся. Основа трішечки підпеклася, і тепер буду викладати на неї начинку. По столовій ложці кожної маси ось гарбузика, потім сирку, можна навпаки, спочатку сирку, потім гарбузика. І знов так само, поки вся маса, точніше обидві маси, не закінчаться. Тепер так злегка струшу, щоб наша начинка заповнила всі щілинки і складочки тіста. І ставлю в духовку розігріту до 180 градусів на 30-35 хвилин. Отже, пиріг провів у духовці 35 хвилин, після того я її вимкнула і дала йому постояти там ще 15 хвилин. І тепер треба набратися терпіння і дочекатися, поки він остаточно охолоне, і тільки тоді розрізати. Ну що ж, пиріг нарешті остаточно охолов, і тепер будемо його розрізати. І ось така краса у нас вийшла. Сонячна, апетитна, ароматна. А ще, крім такого пирога, із гарбуза можна приготувати дуже смачний десерт – заварний крем. А якщо вам не хочеться солоденького, а такої ситної страви, приготуйте запечений гарбузик Хоккайдо. Обидва рецепти є на моєму каналі. Заходьте, знайомтеся, буду вдячна за коментарі. Ну і всім смачного! Тримаймося міцно!